Пилип Пангелов-Юлдашев з нами на включенні, е, найкращий гравець матчу з Естонії. Е, Пилипе, ну, задоволений свої, своєю грою та грою збірної України?
Ну так, звичайно, задоволений. Е, Рахунок, як кажуть, на табло. Всі хлопці зіграли дуже добре. Так, десь були помарки, але ми впорались з нашою, так скажемо, задачею.
А згадаєш, коли останній раз е, робив дубль у складі збірної України?
Такого, <laughs> такого не було. Останній раз і на клубному чемпіонаті не пам'ятаю. Ну, ну добре, що забив.
Е, Є бажання комусь присвятити цей свій, свій дубль?
Ну, присвячую своїй родині, жінці, дітям і мамі, таті, тату, ну і всій Україні. Це перемога для них.
Який ключовий матч в сьогоднішньому матчі, на ваш погляд, був?
Е, матч чи, чи період матчу?
Е, Епізод у матчі.
Епізод матчу. Ну, напевно, коли ми пропустили, мабуть, другу або третю, і одразу ж закинули шайбу, тим самим е, показали супернику, що, що ми тут не просто так і доведемо до перемоги цей матч.
Яка атмосфера в роздягальні зараз панує після цієї перемоги?
Ну, трошки, трошки порадувались і все, йдемо далі.
Наступний матч збірна Нідерланди нас чекає. Що думаєте про цього суперника?
Добре, суперник, будемо завтра їх розберемо. Підготуємось і будемо грати на перемогу.
Дякую.
Дякую.